Виконуємо вправу 3 з розділу «Діємо» до теми 20 за підручником інформатика 5 клас, авторів Морзе Варна 2022 року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем «Види роботів». Під час виконання вправи я буду використовувати редактор презентації Power Point 2021. Запустимо презентацію з першого слайда. Можна натиснути кнопку ось тут, для того, щоб розпочати показ слайдів спочатку, або ось тут, але скористаємося вкладкою «Показ слайдів» і в групі «Початок показу слайдів» виберемо з початку. Для того, щоб перейти на наступний слайд, натискаємо ліву кнопку миші, або можна було б натиснути клавішу праворуч, чи пробіл, чи Enter. Щоб вийти, класнемо ще раз. Тепер розпочнемо показ слайдів, починаючи з третього слайду. Для цього перейдемо на третій слайд і на вкладці «Показ слайдів» виберемо з поточного слайда. Бачимо, запустилася презентація з третього слайда. Ну а далі так само. Ну і ще запустимо презентацію тільки останній слайд. Тобто виділений у нас останній слайд з поточного слайду. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!